Привіт! Сьогодні розкажемо про унікальну самобутню кухню острова Мадагаскар. Але перед тим, як поринути в цю смачну подорож, нагадаємо, у нас є Патреон. Так, часи непрості, але якщо серед вас знайдеться той, хто зможе підтримати нас донатом, будемо безмежно вдячні. Створення контенту забирає і час, і кошти, а ми вже зовсім близько до сотого відео на каналі. Дякуємо вам за підтримку, а тепер рушаймо! Кухня Мадагаскару – це справжній вибух смаків з усього світу. На неї вплинули традиції Південно-Східної Азії, Східної Африки, Індії, Китаю та різних європейських колоній, чиї мешканці в різні часи заселяли острів. Першим на Мадагаскар дісталися мешканці Борнео, причому на звичайних каное десь між першим і п'ятим століттям нашої ери. Вони припливли сюди, привезши із собою рис, таро, ямс, цукрову тростину, батат, курей і свиней. До їхнього прибуття на острові не було нічого з цього. Рис усьому голова, жартують на Мадагаскарі, хоча це й смішно. Ставлення місцевих до рису справді дуже серйозне. Основна їжа на острові саме рис. Малагасійці їдять його тричі на день увесь рік, і це робить їх одним із найбільших споживачів рису у світі на душу населення. Існує два основних види вареного рису: варі сосоа – м'який рис, щось на кшталт рисового супу, і варі майна – розсипчастий сухий рис. Варі сосоа зазвичай їдять на сніданок і вечерю, а сухий рис подають до обіду. Фактично для малагасійців існує два типи їжі: рис, який вони називають вар або варі, і гарнір – лока. Лока може бути найрізноманітнішою, рослинного або тваринного походження і часто доповнюється соусом, приправленим імбиром, цибулею, часником, карі та іноді іншими спеціями. Основні види м'яса на Мадагаскарі – це свинина, яловичина, місцеві кози та курятина. Дуже часто м'ясо вялять, сушать або коптять. Те саме роблять і з рибою. Крім того, на острові багато зебу, особливого виду корів, який часто можна зустріти також в Індії. У деяких районах і великих міських ресторанах Антананаріву можна натрапити на м'ясо лемура, хоча полювання на цих тварин заборонили ще у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році через загрозу повного вимирання виду. Свіже молоко на острові – справжня розкіш, із нього роблять дорогі натуральні йогурти, морозиво або згущене молоко з цукром. А фермери, що розводять зебу, із заквашеного молока готують сир. Саме він стає основою їхнього раціону в літню спеку. Але ж ви любите наші відео ще й за те, що ми розповідаємо не тільки історії, а й розбираємо склад цікавих страв, правда? Тоді перемикаємось на найсмачніше. Коба равина. Солодкий і ніжний пиріг із клейкого рисового борошна, бананів і цукру, інколи з додаванням арахісу. Його загортають у бананове листя. Кобу їдять як десерт або легку закуску. Готують її довго, іноді навіть кілька днів. Передайте Клопотенку, щоб підписався на наш канал.
Це настільки традиційна страва, що на Мадагаскарі вміння приготувати кобу равину вважають справжнім випробуванням кулінарної майстерності. Мокарі або мофо гасі у перекладі з малагасійської пончик. Це солодкий рисовий пиріжок, який зазвичай їдять на сніданок. Його подають гарячим або холодним, зазвичай з кавою чи чаєм. Рамононак – несолодка версія мокарі, хоча іноді її теж готують із додаванням ванілі, шоколаду чи кокосу. Кіда амінні воаніо – традиційна страва з зелених бананів або плантанів, кокосового молока, коричневого цукру, солі, кориці, кардамону, гвоздики та ванілі. Банани нарізають товстими скибками і варять у кокосовому молоці разом з іншими інгредієнтами на середньому вогні. Це гаряча сніданкова страва, яку подають із рисом. Якщо потрібно, кокосове молоко розбавляють невеликою кількістю води. Кітоза – це в'ялена яловичина або м'ясо зеббу, яке доволі легко приготувати навіть удома. Цікаво, що м'ясо не солять і взагалі не додають жодних спецій. Утім, кітозу зазвичай їдять на сніданок як закуску до основної страви. Тож усе не так вже й суворо, як може здаватися. З темою сніданків завершимо завдяки шушуа, улюбленій страві старшого покоління. Рис можна залишити з вечора, а вранці просто підігріти на плиті з невеликою кількістю згущеного молока. Пропорції на смак, але класичний варіант – на склянку рису додають повну столову ложку згущенки. І найголовніше – щедро присипати все зверху корицею. Що стосується супів, то тут ситуація дуже схожа на валійську кухню, де одним загальним терміном називають безліч різних супів. На Мадагаскарі такий суп зветься ру. Це загальна назва для бульйону, який може бути основною локою або подаватися окремо, щоб надати смаку і зволожити рис. Залежно від інгредієнтів існують різні види ру: румангазав, румацац, рунаку та румпасте. Неймовірна місцева класика ромазава – це традиційна страва, що займає особливе місце в кухні Мадагаскару. Ромазава – це м'ясне рагу, яке готують із різних видів м'яса. Зазвичай яловичини або свинини, щедро приправляючи ароматними травами на кшталт бреде мафана або анамалахо. До ромазави обов'язково подають білий рис. Завдяки квіткам бреде мафана страва набуває специфічного, злегка пряного аромату, і що більше цих квіток додати, то інтенсивнішим буде запах і смак. Равітотто – ще одна дуже популярна страва, яку готують зі свинини, тушкованої разом із листям маніоки. Равітотто часто готують на свята або сімейні зустрічі, адже вона вважається справжнім символом гостинності. Процес приготування передбачає повільне тушкування м'яса до ніжності, щоб воно як слід увібрало аромати. Листя маніоки надає страві насиченого смаку, який вдало підкреслюють спеції та часник. Давайте на секундочку зробимо паузу, щоб не забути поставити лайк і написати коментар на підтримку розвитку каналу. Ви й самі знаєте, як працюють алгоритми Ютуба. Нам справді дуже потрібна ваша підтримка, аби якомога більше людей побачили це відео. Велике дякуємо кожному, а ми продовжуємо.
Серед незвичних страв варто згадати композе – холодний салат із макаронів, змішаних із бланшованими овочами. А ще цак телозур – трикутна закуска, яка сформувалася під впливом індійської самоси і сьогодні стала популярним місцевим фастфудом на вулицях Мадагаскару. Дуже популярними на острові є й продукти з прісноводної та морської риби. Водних ресурсів тут справді вдосталь. А вже чого точно не бракує на місцевих столах, так це фруктів, екзотичні личі й анона, традиційна хурма та манго, гуава й полуниця, банани всіх сортів, ананаси та, звісно ж, кокоси, які тут споживають у такій кількості варіацій, що можна й заплутатися. Фрукти й овочі активно використовують і як гарнір. До м'ясних страв подають маніоку, пікулі, зелену папаю та перець. У повсякденному житті малагасійці п'ють багато міцної кави, надаючи перевагу місцевим, єменським і ефіопським сортам. А ще тут люблять доволі слабкий, легко заварений місцевий чай. Проте це далеко не все. На Мадагаскарі є й дуже калоритні напої, про які варто розповісти окремо. Трембо – це традиційний ферментований напій, який виготовляють із соку пальми. Його приготування вимагає терпіння й майстерності, адже сік потрібно збирати рано вранці, щоб запобігти занадто швидкому бродінню. Трембо може мати різний смак залежно від інгредієнтів і способу приготування, але зазвичай він солодкий і освіжаючий. Часом його називають кокосовим вином. Ранонанпанго або рановола, що означає золота вода, традиційний напій Мадагаскару. Його отримують під час приготування рису. Частину рису спеціально підсмажують, щоб він прилип до дна кастрюлі. Кажуть, на цьому етапі рис набуває приємного аромату. Коли рис готовий і його дістають, на дні залишається рум'яна кірочка – апанго. Тоді просто додають воду в кастрюлю. Рановола готова, коли вода набуває золотистого відтінку. У країні добре розвинене власне виробництво вина та алкоголю, що й не дивно, якщо згадати, що Мадагаскар колись був французькою колонією. Тут виготовляють ром, дзама, дуже легке пиво фреш і більш традиційне три хорзі збір, а також білі, рожеві й червоні вина. Популярністю користується й домашнє пиво Бетса, а також лічел – слабоалкогольний напій із одноіменного фрукта. Що ж, це була ще одна історія на тарілці. А поки ми готуємо для вас новий випуск про кухню Гавайських островів, вам же цікаво, правда? Напишіть у коментарях, про кухні яких країн, народів чи етносів ви хотіли б дізнатися більше. І не забувайте про наш плейлист «Кухні світу». Ми вже зняли чимало випусків, але це тільки початок. Велике дякуємо, що провели цей час із нами. До скорої зустрічі! Нові відео, як завжди, виходять щосереди та щосуботи. Побачимося!